Привіт, любі! З вами Валя, і це блог про Італію та SMM. Я сама СММниця на фрілансі вже два роки, а до цього були офіси, різні бізнеси і так далі. Тому мені є що вам сказати. Я взагалі дуже вперта, тому я б назвала це відео поради, які б я дала собі на початку кар'єри, але я знаю, що я б їх сама не дотримувалася, тому що поки я не наб'ю своїх шишок, мені ніхто нічого не скаже. Але не будьте мною. Тому поставте лайк в кінці відео, якщо вам дійсно було корисно, а я думаю, що так і буде. І почнемо ми відразу з такого найболючішого – це організація роботи з клієнтом. У мене вже вийшло одне відео про Notion, тому я думаю, ви здогадуєтеся, про що я тут буду казати. А саме розберіться вже з тим Notion. Чесно, я сама боролася, я сама не хотіла. Мені здавалося, що це занадто напряжно, що це занадто багато всього там в тому Notion, занадто багато функцій, занадто багато якихось database, що це означає, як воно працює, як працюють таблиці, це незручно. Дайте собі час. Як з усім, просто дайте собі час, дайте час, терпіння, декілька годин, вечір, день, щоб подивитися різні туторіали на YouTube, щоб розібратися раз, і ви будете користуватися цим просто всю вашу ес ем емницьку кар'єру, я вам обіцяю. Тому що я пам'ятаю, як мене моя знайома, яка також працює ес ем емницею тут в Італії, вона казала: Валь, краще, чим Notion ти не знайдеш. А я продовжувала, продовжувала собі шукати to-do-лісти, Trello, ще якісь там застосунки. Я думала, о, то все, знайшла. Ні. Насправді, це не тільки зручна організація всього в одному місці, тобто ви там можете зібрати як всі ваші таблиці, так і аналіз, не знаю, цільової аудиторії, аналіз конкурентів, стратегію, контент-план. Абсолютно все ви там можете зібрати. Так ще й до того всього дуже зручно комунікувати з вашим клієнтом або з додатковими працівниками, такі як, наприклад, маркетолог, таргетолог, дизайнер або будь-хто ще. Ви там можете дуже зручно ставити їм таски, дивитися, на якому етапі виконання те чи інше завдання і так далі. Тобто Notion для мене зараз це щось неймовірно незамінне. Я не знаю, як я до цього такий довгий період часу виживала без нього, ну я знаю, на Google таблицях. І Google таблиці – це також один з варіантів. Тобто я в ось цьому відео так говорю про те, що головне, щоб вам і вашому клієнту було зручно. Але якщо ми дивимося на функціонал Google таблиць та Notion, ми дуже швидко зрозуміємо, що ти або маєш двадцять таблиць, або один документ в Notion, де все зібрано, отак от по поличкам розставлено, і це дуже класно. Тому якщо ви ще не пробували, або ви не знаєте, як розібратися з Notion, тоді пишіть мені, і я вже казала, що начебто я маю зняти відео про те, як зробити всю ту організацію, про яку я говорю в раніше згаданому відео. Тому, якщо збереться достатня кількість відгуків і прохань про це, я вам покажу, тому що там все дуже просто. Я це щось забрала від однієї колеги, щось від курсів, які я проходила, щось сама добавила і загалом винесла для себе ось таку ідеальну структуру свого Notion. Другий пункт, особливо болючий для новачків, це не беріть дуже низьку ціну за проекти. На початку вам може здаватися, що це дуже класна така ідея, щоб зібрати собі портфоліо, але насправді це такий шлях в нікуди, тому що, пояснюю, на початку ви поставите ціну сто п'ятдесят євро, так, враховуємо, що десь мінімальна тут десь чотириста, так. В момент, коли ви зберете вже достатньо інформації для вашого портфоліо, вам прийдеться просто відмовитися від цих клієнтів, тому що підняти ціну зі ста п'ятдесяти євро на чотириста, і щоб клієнт з вами залишився, майже нереально, тому що це зовсім різні категорії клієнтів, зовсім різна платоспроможність і так далі. Тому, якщо ви хочете відразу напрацьовувати вашу базу, поставте, окей, меншу ціну з посиланням на те, що ви збираєте собі портфоліо, що ви новачок і так далі, але не набагато, тобто не сто п'ятдесят євро, поставте триста п'ятдесят, поставте триста, там, не знаю, тому що це для вас же ж краще. Тим паче, я зараз помічаю таку тенденцію, що якщо низька ціна, люди думають, що щось не так. Загалом це вже давним-давно так існує, але зараз дібралося до ринку ес ем ем-спеціалістів те, що якщо ціна занадто низька, люди думають, хм, щось не так. Щось тут є, не віє професіоналізмом, скажімо так, людина не може адекватно оцінити а, свої послуги, свої сили і так далі. Тому будьте дуже обережні з ціною. Я, я б собі порадила на початку, я брала перший проект за триста євро, але коли я назбирала достатньо досвіду, я вже задумалася, блін, як мені підняти, так? І хоча я думаю, що моя клієнтка зі мною залишилася, ми там залишили, м, перестали співпрацювати через інші абсолютно обставини, вона була в декреті. Що я знаю моїх італійських колег, з якими працювала в офісі ще до того, як відкрити partita IVA, і вони казали, та я ходив там по різним кав'ярням і пропонував свої послуги за сто п'ятдесят-двісті євро. І я сама собі думаю, а потім ти що будеш робити? Ну тобі або сказати бувай просто цьому проекту, ну або типу ти працюєш все життя за сто п'ятдесят євро, ну це грубо кажучи, так? Тому відразу подумайте на декілька кроків вперед, як ви будете повишати ціну, коли ви це будете робити. Ви можете відразу проговорити, наприклад, я хочу зараз працювати за такою ціною, але надалі, типу, я хотів би підняти, тому будьте до цього готові. І якщо клієнт скаже, окей, ми подивимося, як ти працюєш, якщо нам все підходить, то ми готові на цю ціну, наприклад. Тобто розмовляйте, комунікуйте, домовляйтеся, але цінуйте себе, цінуйте свій, свою працю, не йдіть до вигорання, тому що ось такий варіант низької ціни – це прямий шлях до вигорання, коли у вас буде багато дуже дешевих проєктів ви не зможете взяти нові, тому що є, кажуть так, а, то я буду з цими дешевими, а візьму інші нові вже за дорогу ціну. Так не буде працювати, тому що це ще цінність, так? Ви будете відноситися до тих дешевих проєктів трошки по-іншому. Це я вам від свого досвіду кажу, тому що, як я казала, я починала з трьохсот, зараз в мене п'ятсот п'ятдесят. Я знаю, що це таке, коли різні проекти по різній ціні, а послуги там надаються одні й ті самі. Тому не будьте мною, як я сказала на початку відео, слухайте, записуйте і користуйтеся. Третє, що хочу сказати, це говоріть про себе. Чесно, я знаю, що не всім ес ем емникам обов'язково мати свій блог. Це абсолютно окей, це абсолютно нормально, мій блог малесенький, так? Тобто в мене до цього був книжковий, я не вела про ес ем ем, хоча вже ним займалася тоді. Але якщо ви ес ем емник на фрілансі, ви знаєте, що ви будете залишатися на фрілансі, я вам дуже раджу все ж таки трошки подумати про свою сторінку, не розвивати її прям вау, але хоча б упакувати. Упакуйте, упакуйте якісь а, ваші початкові кейси, упакуйте ваші послуги, упакуйте взагалі якісь відео, які, можливо, ви монтуєте, якісь дизайни, які ви можете робити. Тобто упакуйте це все гарно, акуратно, так, згодом, може, додавайте щось трошки, але майте цю все-таки сторінку, тому що, як не крути, портфоліо – це класно, яке ви комусь відправляєте, але коли люди самі вас знаходять, це ваш такий пасивний просто може бути спосіб е, шукати ваших клієнтів майбутніх. Тому не нехтуйте цим. І взагалі говоріть. Якщо ви не говорите про вас, люди не знають, чим ви займаєтеся. Дуже проста істина, яку не всі на початку розуміють, тому що я бачу безліч постів про те, що де знайти клієнтів, де знайти клієнтів. Буду відвертою з вами, майже всі мої клієнти прийшли до мене через Instagram або через знайомство, тобто у мене є два ось цих шляхи. Дуже багато запитів прийшло з TikTok, але ні разу ще, здається мені, цей запит не дійшов до співпраці. Це, до речі, дуже цікаво. Тому розказуйте про те, що ви робите. Якщо ви боїтеся розказати це на вашій сторінці, створюйте нову і розказуйте там. П'яте, останнє. Не слухайте клієнтів, які кажуть, що їм не потрібна аналітика, аналіз, стратегія і так далі. Чому? Тому що в один момент, це, знаєте, тут є дві таких ситуації. По-перше, звісно, дуже очевидна, це те, що це ваші робочі інструменти як ес ем ем-спеціаліста, тобто не візуал, не монтаж, а саме статистика, аналіз і стратегія. Тобто це все прямо ґрунт, ґрунт, який має бути. Це і так зрозуміло. Але є дуже така неочевидна сторона цього питання. Це те, що вашому клієнту якась подружка прийде і скаже: слухай, а моя ес ем емниця, вона така класна, вона мені робить звіти кожного тижня, а ми там багато що обговорюємо з нашої стратегії, а в нас такий аналіз ес а ідеальний, просто ми от таргетолог прийшов, ми йому відразу дали цей аналіз ес а. І тут уже буде питаннячко, а чого у вас цього немає?
сто відсотків у вас рано чи пізно це випливе. І краще, щоб це виплило рано, аніж пізно, тому що тоді вам потрібно буде підіймати просто всі архіви, шукати, що там, як, як це все зробити, як це все вести, купу часу вбити на це. Тому робіть відразу, робіть для себе, не слухайте нікого. Якщо клієнту це зараз не потрібно, ну і окей, але робіть це для себе. Знову ж таки, повернемося до того, що це, в кінці кінців, ваші робочі інструменти. Вони показують вас як професіонала своєї справи. І ще така ремарочка до цього всього, чому це потрібно вести, тому що, наприклад, ви вирішите співпрацювати ваш бренд з маркетологом, з таргетологом, з, не знаю, з будь-ким, хто допоможе вашому бізнесу. Вони в будь-якому разі попросять від вас щось. Хтось попросить аналітику, хтось попросить аналіз цільової аудиторії, хтось попросить е, ваш tone of voice, хтось попросить ще щось, так? Копірайтер, наприклад, попросить контент-план і так далі. Хоча я не знаю взагалі, ну, без контент-плану я ще не знаю, чи хтось взагалі працює. Але не нехтуйте цим. Це не тільки непрофесійно нехтувати, але і може потім вилитись для вас в дуже такі неприємні ситуації, які, як кажуть тут в Італії, зроблять з вас figura di merda. От, тому краще відразу зверніть на це увагу. Так, на початку не хочеться, особливо коли клієнт каже, мені це не потрібно, і ви такі, клас, розслабон, все, мені нічого не треба, в мене буде менше роботи, все супер. Ні, це так не працює. Це вам колись агукнеться, тому, будь ласочка, ведемо все, робимо все. Якщо вам цікаво взагалі, як це все робиться, як це все пишеться і де це все зберігається, то пишіть мені в коментарях, я постараюсь для вас підготувати відео ще й про це. А на цьому все. Пишіть в коментарях, чи було це для вас корисно. Пишіть ваші якісь, можливо, experience, ситуації, які траплялися, і побачимося в наступних відео. Ciao-ciao!